Ось ти який папуас. Зараз я тобі дам просратися. Є в мене чим. І результат будемо спостерігати. Всім привіт! Знову робота, знову печем. Але перед тим, як працювати, оце знімаю відео і хочу у вас оце спитати. Вийшло відео про класа, про розпаковку, купівлю і тому подібне. Тільки що обновив, а, і про розіграш ж головне. Тільки що обновив три тисячі шістсот лайків. А я був говорив, що якщо буде більше двох, значить робимо розіграш. І від того, соответственно, розіграш має право бути, так як більше трьох, двох тисяч лайків. Так що щось будемо з цим думати. До речі, пропонуйте ваші варіанти, бо я щось хрень не знаю, що розігрувати. Ну, розігрувати то таке, заїхав в магазин, там он, пляшку одну купив, е, кепку другу, наприклад, там, да, жилетку третю. А от умови, які придумати, оце я тут чуть-чуть, чуть-чуть вагаюся і не знаю. І от об'ясніть мені, щоб, ну, для розуміння, щоб я понімав. Коли кажу, що буде розіграш, ставте лайки і зробимо розіграш. Назбиралося три п'ятсот чи три шістсот, ну коротше, більше двох тисяч. Коли цього всього діла не кажу, ну тисяча, ну півтори, ну інколи там при тридцяти-сорока тисячах переглядів е, може дві насобиратися. У мене виникає питання. Ну якщо ж ви це сидите вдома, дивитеся моє відео, багато хто пише, що супер контент, дякую там і тому подібне. Чому ви не ставите лайки? Для вас же ж той лайк, ну по суті, ну як плюнуть, я так я не знаю. Фу, все, лайк є, да? А для мене це, е, як, як продвіження буде по-українськи? Ну, коротше, ви поняли, продвіження мого каналу. Чим більше лайків, чим більше коментарів, тим швидше ми назбираємо сто тисяч і закриємо нарешті канал. Шучу. <laughs> Ну, подивимось. Тобто, до чого я веду? Якщо ви дивитеся, вам подобається контент, то потрібно ж, ну, чимсь уважити людину, да? Тобто поставити лайкос. Можна жирними волосатими руками, можна, блін, тоненькими, хрупкими, манікюрними ручками. Правильно? Це ж не западло. От моя така особиста думка. От я, наприклад, якщо людина мені не, не подобається, там, як вона веде контент, що вона там, сама по собі вона мені не нравиться, та людина, да? Думки її не подобаються, то я навіть і не дивлюся. За лайки я взагалі мовчу. Ну якщо ж ми говоримо про те, що дивимося, да, то потрібно ж ставити. От навіть, наприклад, за себе ж знову кажу, не кажу за когось іншого, кажу за себе. Руслан Нерода виклав Агроімпорт відос.
Щось там ноутілу, все. Я й не дивився те відео, але от мені подобається, от чоловік суть глаголе, от я зайшов, відкрив, сразу лайк поставив і сохранив його те відео, що його треба додивитися. Артем Лаврик так само помню про сою, я його до кінця не додивився, там про сходи, про демополя. Машини там хлопці на місці не сидять, а все ж таки е, допомагають Збройним силам, підкручують автомобілі, чи можуть, тим і допомагають. Теж зайшов, половинку подивився, але лайкос по-любому тулив, тому що е, мисль Артема, мислі, думки, е, і як він веде це все і, і пропонує глядачу, мені подобається. Так що давайте, перше, це пишіть з приводу, що ми, з приводу умов розіграшу, що ми будемо розігрувати, як ми будемо розігрувати, хто що думає. По-друге, обов'язково ставте лайки. Тільки включили відео, ви хоч і не дивіться його, можете не дивитися, а от лайк поставте. А сьогодні у відео що ми, значить? Їду далі косить. Їду обкашувати поля. Віталь там на інших полях теж косе. А я їду спочатку на демополе. Демополе пшенички. Там, де в нас посіяна пшеничка від Сади України. Там треба обкосити і зробив таблички. Заб'ємо, буде, блін, офіційне демополе. Що я ще хотів сказати? А, і може все ж таки нарешті доїдемо до того ватника та почнемо щось йому робити. Ну це просто жах. От там, пам'ятаєте, в минулому році я їздив на поле, там гримучу суміш готовив, бризкав там. Оце все діло. Там, де бризкав, там нема. А от туди, куди я не вспів дойти, там пішов ваточник. Ну кукуруза бризнута. Видно, що він пожовтів, присів, але ваточник не виведе оця доза гербіциду, яка вноситься на любу культуру, вона просто не виведе його. Тобто щось будемо, блін, задействувати усіх, іти, брати шприцики, бутилочки і колоть, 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 щоб попало воно прям непосредственно в корінь. Хочу сказати про дощ. Дощ пройшов у нас містами. Дощі були і сильні, і не дуже. На жаль, не зазняв. Ми бризкали сою, я там відео перед цим днів два-три назад знімав. Бризкали сою і потім пішли капельки, хрень зна, чи спрацював наш гліфосат чи ні. І в той же ж день на вечір, ні, на слідуючий, ушили вже ж дощ неймовірний. І він там пройшов такою полосою, там ставочок у нас же ж є, да, я показував, проїжджав повз нього. Позмивало землю, отак згори, з поля туди. Таке лило, таке лило, що це просто не передати словами. І в ітогі ми туди з батьком сьогодні їхали, ну не доїхали. Замело, забурило таке, що просто мрак. Коли ми туди доїдемо, хрень зна, хотілося понять, чи гербіцид сработав чи ні. А хоч навіть він не, не сработав, все одно туди не доберешся.
Коротше, треба було зазняти, щоб ви понімали. А містами ж, як оце зараз ось на пшеницю ми зараз заворачуємо, де треба був би і той дощ, а його немає, не було. Чого, ніхто цього не знає. Значить, дивіться, ось ми знаходимося на нашій ділянці демо з пшеничкою. Оце мені треба тут покосити попід стовбами, щоб все воно було по феншую. Культиватор тут пробіг, тобто чистенько, бо писали колись мені, що ви бур'яни розводите. Та це при чому тут бур'яни? Бур'янів ніяких немає, все обкошується, все доглядається, все по феншую. І оце, значить, по-моєму, якщо я не помиляюся, це в нас німецька пшеничка. Надо переглянути зараз відео і приділити, де яка, бо воно лем, міліль одинаково, колосок уже навіть є. І він оце появився буквально за сутки, максимум півтора. Чого я так кажу, зараз вам продемонструю. Тому що ми неодноразово приїжджали сюди з батьком, їздимо ж, дивимося для розуміння, спостерігаємо і так далі. Щас глушу. То отута колосок уже був давненько на оцій. Це у нас, якщо не помиляюся, вже наша е, перша репродукція. Ми сіяли першу репродукцію, тобто буде тут друга. Друга, да? Ну, правильно, першу посіяли, другу зібрали. Тут колос уже давно. Ось він, отакого макара. Крайовий ефект видно, не видно вам? Та видно, листя з краю блистить, я тебе дам. Значить, по пшеничкам, якщо, якщо я не помиляюся, і сходимо ми з того, що в нас отут німецька збрехав, збрехав, оце мелю. Значить, оце німецька перша репродукція. А оце у нас е, е, леммі, ліль, неважно, коротше, перша репро... е, еліта чи супереліта. Оце наляпав. Аж сам уже запутався. Значить, якщо у нас тут е, імпортних сортів пшениці е, елітами не завозять. Чи завозять, ну і, в общем, не продають. Але тут, значить, виходить, що перша репродукція. Отута, отута в нас еліта. Оце, оце еліта, а оце перша репродукція. То оця, значить, весною стояла гірша, осінню стояла вона гірша, повсходила теж поганенько. Ця стояла набагато краще. На сьогоднішній день, ну, бачимо, да, там є, там зелене, тут жовте, там жовтіше. Ну, що я вам скажу? Ця, значить, набагато більше хворіє. Колос теж, оце в неї, я ж кажу, появився тільки-тільки-тільки. Є болячечки, хоч і фунгіцид вносився, але, але, є але. Тут ось, ну, воно на пшениці чомусь асфальт. А ні, щось якась така сирість тут є в міжрядні. Це тут висохло, йо-моє. Гербіцид, як ми бачимо, спрацював.
І тут, тут менше болячечок, чим на тій. Так що на розвід щось буде, будемо спостерігати далі. Зараз заб'ю ось таблички, я вам покажу. До речі, про кущення. Вчора, позавчора. Коротше, на днях з батькою спостерігали. Ну, чисто дивилися, чи кущиться одна і друга. То, як ми можемо бачити, ось який кущ іде з одної зернини. Понятно, що вона тут одна на метрі, але ж все ж таки, якщо ми посіємо в оптимальні сроки, так як має бути, як книжка пише, ось дивіться, які плантації, то вона розкущиться, дасть від трьох до восьми чи дев'яти продуктивних пагонів і буде все по феншую. Край, звісно, тут поганенький, то що він розвертався, видно, да? Добре осипалося чотенько, селітра, коли вносив. Тут не зацепило. Може, на наступний рік будемо вносити кас. Все ж таки нарешті. Кожен рік я вам одне й те саме розказую, що будемо вносити кас, і ми його не вносимо. А може, якщо ні, не буде каса, буде селітра. Сівалочкою в рядок. Значить, забалабенив отакі дрючечки. Красота, красота. Отут ми їх забалабенимо. Щас я їх заб'ю і далі покажу. Маємо ми, значить, розібрався я по характеристикам. Оце у нас, значить, німецька перша репродукція Леммі. То у нас Ліль, е, еліта. Це у нас ось є отакі сертифікати. Леммі. О, оце якраз от Леммі. Перша репродукція. Ну, все як має бути. Хтось у мене запитував, чи буде якась гарна пшеничка на посів. Так, якась буде. Але вже новою поштою ніхто відправляти не буде. Потрібно, приїжджайте, беріть. Скільки потрібно, але не почтою. Манав я спину рвать, кінчилося. Зараз кажуть, зажрався. Та ні, просто чуть-чуть е, по-іншому при, е, восприймаєш ці моменти із возінням на почту. Значить, по пшеничці тут понятно. Red G T практик, яка посіяна у нас е, основний масив, вона вже, е, як, вона пізніша, там ще колоса немає, там тільки флаговий лист виходить. Стан її чуть-чуть, я б сказав би, гірший. Містами зовсім поганенький, а містами і доволі непоганий, такий насичено червоного, е, червоного, насичено зеленого кольору. Так що це все будемо вже спостерігати далі. Колочки забив, сюди вже ніхто, мабуть, заїжджати не буде, ніхто нічого, ніякі операції робити не буде. Фунгіцид проведений, не пам'ятаю, інсектицид. Інсектицид ми, напевно, не вносили, а треба буде по колосу внести. Може, інсектицид, може ще вноситимемо. Так що, так що буду працювати.
Зроблю тут роботу, тут, в принципі. Та ну надовго, надовго, це ж так треба прокосити. А, до речі, отут, на цьому полі, воно нам так сподобалося в тому плані, що воно невеличке, тобто не багато потрібно е, затрат е, на посівний матеріал, да, ми ж хочемо сіяти щось толкове, е, не кожен рік одне й те саме. То прийнято було рішення, скоріш за все, буде так, що оці дві пшенички ми посіємо віддільно. Red G T Practic будемо виводити, так як там уже репродукція, хто знає яка, непонятна. Оці дві пшенички посіємо на інших масивах. Тут зробимо оранку, щоб вивести площу, зробити чітко. І посіять в оптимальні сроки. Тому нам потрібно виорати, перевернути оце все пшеницю, цю всю падалицю і тому подібне на низ, щоб вона менш повсходила. Посіяти тут вчасно, в оптимальні сроки пшеничку, і тоді ми будемо мати гарний результат. Планується посів тут на тридцять п'ятому міжрядді, порівняно до двох мільйонів, до двох мільйонів на гектар, тому що в програмі сівалки не має, не зашито, не прошито, коротше, тих моментів, що можна сіяти більше. Купимо пшеничні диски і тут посіємо пшеничку на тридцять п'яте. І, скоріш за все, ці дві теж буде тридцять п'яте і може десь буде сплошний, чисто, чисто для того, щоб порівнювати. Якщо е, пізні, е, пізні сроки, тому треба сіяти густіше. Густіше сівалка вже не викруте. І плюс не буде того спостерігання кущення, е, як воно є. Пшеничка не розкриє свій потенціал, бо тут потенціал такий неймовірний той пшениці, що <laughs> я не знаю, що під неї треба всипати, значить потенційна врожайність до десяти тонн, а там, по-моєму, одинадцять з лишнім. Зараз гляну. одинадцять з половиною тонн. Ви тільки вдумайтесь, це що пшениці треба зробити, щоб вона сипала одинадцять чимось тонн. Ну, в общем, то потім уже. Далі все розкажемо, покажемо. Ну, а поки що працюємо, тоді вже тут роботу зроблю, переїду туди до ватника, вже ще щось розкажу, покажу. Так що не перемикайтеся. Вроді би фігні не ригаю, правильно? Так що давайте, лайкоси ставте і двигаємося тільки вперед. Отак повинно бути. Оце вже красота, оце мені таке подобається. Молодого порядок все на полі тут, йо-моє. Бомба, аж душа радіє, коли отак воно чистенько, красивенько, стовбики обкошені. Як книжка пише. Віталь теж працює, докосив тут порядочок. Тут гній, ну блін, будемо вносити, мабуть, на одну площу його, так як не встигли ми навозити більше.
Понакидали, так, там, там, там. Треба буде це все діло звести в одну кучу. Обкошено, порядочок, там так само, значить, кукурузка вниз. шістдесят сім шістдесят три, по-моєму, якщо я не помиляюся. Е, до речі, що таке посекційне відключення секцій на сівалці? Показую вам. Е, чого так вийшло, це, якщо розібратися, при вбиранні буде поганенько, але ж з мене такий е, механізатор-тракторист, що йо-майо. Надо було від краю кидати криві. І виходить, це я кинув отак сівалку, да? І наступні пішли б всі ідентично, так як оця. А я, виходить, від краю кинув А Б, і то есть, лінії прописалися рівно. І я, виходить, криву відходжу вручну, і всі рівні пішли отак. Тобто, що ми маємо? Ми маємо відключення секцій чотенько, але треба погратися за тими секундами, які там є. Тут ще не проводилася гербіцидна обробка. Кукурузка отака у фазі. Раз, два, три, чотири. П'ятий лізе. Ну, якщо цей не рахувати по лозіці потрібно, то раз, два, три, четвертий лізе. Дивіться, вон водичка в рослинці стоїть. Якась росичка питається цим всім ділом. І треба буде взяти сапку, випилять, кажу, випилять, просапать. Видно вам буде чи не видно, щоб туди я не ліз. Бачите, рядки, це я тоді ж налаштовувався на сою, думаю, як воно це все діло буде. І виходить, в міждурядку заїжджав і теж сіяв сто п'ятдесят тисяч. То там густина неймовірна, треба буде от і тридцять п'яте міжряддя сполоть, тому що там качана все одно ж не буде, без, безсмислено. Ну а так, знову видно, як працювало посекційне відключення. Дивіться, сівалка їхала кривою, да? Ось рівний. І тут продовжила вона сіяти, а тут рядочки не продовжили сіяти. Це дуже великий плюс. І зараз ходимо, подивимося, що в хлопців. Ми коли сіяли цю площу, а, ось знову посекційне відключення до вашої уваги. Чотенько, чотенько, ніде нікуди не заїхало. Е, хлопці сіяли і ми сіяли. На цьому полі, хто пам'ятає, хто дивився той відос, глянемо, що в них там за кукурузка. Щас я дойду туди. Отут така загальна картина. День посіву одинаковий. Що тут за гібрид без поняття? Теж рядочки пишуться. Щось краєчок чомусь слабенький. Але, але, я думаю, результат на лице. Що цьому посприяло, не готов сказати. Ну, а день посіву один і той самий, що ми там, що хлопці тут.
Так, що ми переїжджаємо, печемо далі, так що покажу. Навели тут порядок, підкосили. В мене в лінті кольоска тонка, поняли. Оббивається об ветки, віталя хоч чуть товстіша, там в нього ветки видержує, а в мене тоненька відлітає на раз. По красоті чистенько, аби ще, звісно, був час і були руки. Однолітки оце все повирубувати, поубирати, попідпилювати, щоб стрикоза пролітала. Це така траса міжнародного значення. Не, не, не траса, а польова дорога. Тут, блін, літають апарати такі, що я тебе дам. І коли, звісно, зверху ветки, він же ж не полізе в ті ветки, він полізе в поле. А на що нам у поле топтати наші посіви? Тобто краще його підпилять, підокуратить, щоб все як, як має бути було. І тоді буде чотенько. Це хтось дивиться і думає, во дурак, що він ходить, що він робить, що він там філософствує. Нахрен його косить. Ну, хрен зна, може і не треба його косить. Е, можна і жопу не підтирати, все одно ж опять потім на горшок іти, правильно? Правильно. Кожного своє. Якось батя е, привик до порядку, мене ото навчив, то я, в принципі, тут з ним повністю, е, повністю підтримую його, він підтримує мене. Е, так, це в нас тут поле кукурузка Сінгента Сіфортаго, сіяна в один день із, е, яку я тільки що показував, Венісовської. Оце в один день закінчив це поле і поїхав туди. Ех, не пам'ятаю тільки, який був висів, який був висів, скільки тут стоїть, це треба передивлюватися відео. Ну, в общем, рівномірні сходи. Що я тут хотів ще показати? Момент по секундам. Ось дивіться. Оце треба гратися на е, планшеті секундами, щоб ось це виходить, я виїжджаю, да? Включилися мотори, бачите де? А ось я заїжджаю. Тобто по феншую відключилися. Ну, не без того, що десь там одну якусь кинуло, перенесло, і то ж, бачите, це не на всіх сошниках. Але ж немає такого, що як зазвичай у нас було три-чотири, а то й п'ять рядків, іде перекриття. Так що чотенько, отакі сходи. Кукурузка у фазі так само три-чотири листочка. Ну, в общем, пре волога є. Волога там нижче є. Ну, десь сантиметрів, на, на, на глибині сантиметрів п'ять. Нормально, хай пече, і ми зараз переїжджаємо туди, там теж кукурузка наша видніється. Будемо займатися там, а вже ж потім поїдемо в кінечному результаті до того ватника. До речі, цікавий момент. Ось хлопці посіяли сусіді кукурузу, може соняшник, ні, кукурузу, і прикоткували її. Оце мені буде цікаво поспостерігати, да, що з цим буде. Може ми, прийде такий час, що ми всі культури будемо коткувати. І кукурузка посіяна і закаткована. І, по-моєму, якщо не помиляюсь, тут повинна бути якась частинка не закаткованої. Чи буде якась різниця по сходам, по цьому всьому ділі? Цікаво буде, такий експеримент хлопці заклали. Я думаю, що вони теж вирішили заекспериментувати.
Подивитися, що з цього в кінечному результаті вийде. Нарешті переїхали ми на поле, де тут ватник. Зараз я вам його покажу. Але я покажу вам. Ззаді мене, бачите, хмари? Круто. Поворачую сюди, круте. Поворачую сюди, круте. Не знаю, де воно там шандоре, підгримлювати підгримлює. Це буде просто е, так само, як і позавчора, коли я теж хотів сюди до цього ватника добратися, його попшикати. І не вийшло, бо налетіло, звідки не візьмись. Значить, що ми робимо? Робимо ми все дуже просто. Беремо раундап, йомаю, двері не закрив, як в колгоспі. Став посеред дороги, двері не закрив. Хтось їхатиме втуле. Значить, значить, все дуже просто. Ось є отака плантація ватника. Сюди не дивіться, це те, що моя, як, недосвідченість. Тут чітко, а тут є момент. Е, виїжджав з поворота, мало краю відійшов і тому не вписувався. Ну, є такий косячок. Значить, ось цей ватник папуас. Значить, зараз скажу на відео, щоб потім передивлятися. Оці три штуки оставляю. Оці, чотири, виходить. Оце все зараз стараюся максимально захлобучить. Є ось шприц. Це ще от свиней залишився. Зараз я набираю раундап, він тут розведений вже з водою. Ну, норма, норма тут ця коняча, <laughs> должен померти. Це, звісно, дуже геморойно, дуже довго займе часу, тому що ну, в кожну рослину уперти шприц там чи сіке получатиметься, є чуть-чуть проблема. Але я думаю, це буде ефективно. Е, на сьогоднішній день ми можемо спостерігати, да, що е, гербіцидна обробка по кукурузки була мастер-павером. Вона йому чуть-чуть просратися дала, але він, він не здохне, він не, не пропаде, він далі відійде, ще вологи хапне, таке коріння в нього. Оце все може бути, блін, там із двох чи з трьох корінців. Це, це страшний бур'ян. І поки він оце отакому стільки очагі, з ним треба поборотися, щоб він не виліз отам, чи отам, чи отам, коли воно дискуватиметься, оратиметься. Так що давайте зараз покажу, як ми це попробуємо зробити. І, кстати, ніколи такого ще не робив. Тут всяк. А, тут, мабуть, щось батя намішав іще щось, помимо раундапа. Так, чуть-чуть він набрав. Воно ж таке ще ж тут виходить густ, густеньке, раундап сам гліфосат. Сам по собі густенький. Ну та в общем, не лізтиме він. А якщо взяти отак його зламати? О, так може отак треба і робити, йо-моє, оце буде взагалі бомба. Ага, воно дуже туди не лізе, це теж фігня. А якщо, якщо отак зробити, полізе багато, як ми і планували.
Хрень я зна. Як воно <laughs> виходить, не готовий я вам сказати. Будемо спостерігати далі. В общем, отаким методом вирішили боротися ми в цьому році з ватником. Поможе, не поможе, це вже покажу далі. <clears throat> Непредсказуема рослина, коротше. Суть понятна, Віталь он докошує цю територію, це поле. Я зараз буду займатися цим. Время йде, а время, час, вірніше, а час наш час. Он ще он плантація. Ну це труба. Ну не плантація, там пару-тройку веток. В общем, буду займатися. Час це гроші, так як говориться, а вже, а вже більше п'яти годин вечора. Доробити треба цю е, поставлену задачу. Ну, пройде деякий час, тоді вже результат покажу. Так що, дякую всім за увагу, всім пока і все буде Україна.